Кава – другий за популярністю напій у світі, а також зірка мистецтва та поп-культури.
Хочеш кави? Я п'ю каву перед сном, тоді мої сни швидші. Я завжди п'ю каву, ти ж знаєш. Це до біса добра кава.
Але наш ранковий капучино в небезпеці. Зміна клімату загрожує світовим врожаям кави через посухи, спеку та потужні зливи. Згідно з дослідженнями, до дві тисячі п'ятдесятого року глобальні посівні площі можуть скоротитися вдвічі.
Without investment in basic farm productivity, yeah, we're in trouble, <laughs> serious trouble.
Без інвестицій у сільське господарство ми матимемо серйозні проблеми, так?
Ви нічого від нас не приховуєте?
Не зовсім. У нас закінчується кава.
Трьома найбільшими виробниками кавових зерен є Бразилія, В'єтнам і Колумбія. Найбільшими імпортерами – США, Німеччина та Франція. Люди в усьому світі щодня випивають понад два мільярди чашок кави, вдвічі більше, ніж тридцять років тому. В Азії споживання скоро буде вдвічі вище, ніж в інших країнах світу, оскільки середній клас, що зростає, п'є дедалі більше кави. Starbucks хоче відкрити дев'ять тисяч кав'ярень у Китаї до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, людству потрібно значно більше кави. Усе було б добре, якби не зміна клімату. У дві тисячі двадцять першому році мороз знищив кавові дерева на території розміром з Маврикій у бразильському кавовому регіоні Мінас-Жерайс. Ціни зросли майже на тринадцять відсотків. Регенерація рослин триватиме роками. Такі коливання температури також роблять рослини вразливими до хвороб.
For the last fifteen years, uh, a rust epidemic, coffee leaf rust, um, arrived um, in, in strong force across Central and South America.
За останні п'ятнадцять років сталася драматична епідемія іржі кавового листя в Центральній і Південній Америці.
Це доктор Верн Лонг, керівна директорка World Coffee Research.
In Central America alone, one point seven million people lost work during that period.
Лише в Центральній Америці одна ціла сім десятих мільйона людей втратили роботу.
So there are human consequences to the challenges.
Це ще один наслідок.
Кавові рослини дуже чутливі, особливо в період цвітіння. До першого врожаю проходить чотири роки. Ще одна проблема. Із близько ста двадцяти видів кави ми п'ємо лише два – арабіку і робусту. Арабіка має більш збалансований смак, який ми так любимо. Рослині потрібна температура близько двадцяти градусів за Цельсієм, трохи тіні та велика кількість опадів. Вона чутлива до спеки та хвороб і дає менше бобів. Понад шістдесят відсотків світового виробництва становить арабіка. З іншого боку, робуста є більш стійкою, але не така смачна і в основному використовується для розчинної кави. Тож ми майже повністю залежимо лише від двох різновидів. Кава також має невеликий генофонд, і щонайменше шістдесят відсотків диких сортів знаходиться під загрозою зникнення. Це робить виробництво дуже вразливим.
Coffee research is so behind relative to what other commodities have.
Дослідження кави відносно відстале. Нам просто потрібно розробити більше нових сортів, схрещуючи наявні види і збирати дані.
We can do so much with traditional technologies, just taking pollen from one plant, putting it on another, creating a seed of something new, collecting data at a global scale.
Це не ракетні дослідження. Загалом це доволі просто.
And it's not rocket science. It's very straightforward what needs to happen.
На щастя, є й добрі новини.
So there are new, new varieties coming up, and, and, and there are some hybrids that are spread by, by seed.
У нас є нові сорти, а також деякі гібриди, які розмножуються насінням.
Нереа Торейра Гарсія – ботанікиня. Вона працювала з гібридами в різних країнах вирощування.
So there is a future in that kind of, uh, variety because it's perhaps more accessible to farmers and easier to distribute.
У цих сортів є майбутнє, оскільки вони доступніші для фермерів і легші у вирощуванні.
Компанія Starbucks нещодавно повідомила, що розробила шість нових сортів насіння кави, включаючи гібриди, стійкі до листової іржі та з більшою врожайністю. Це цікавий факт, якщо враховувати, що мережа закуповує близько трьох відсотків кави у світі. Деякі дослідники експериментують зі старими дикими сортами, наприклад, кава стенофіла – рідкісний вид із Західної Азії, який може переносити вищі температури та навіть має смак, схожий на арабіку. Це має потенціал, але вирощування диких сортів може бути лише нішевою сферою і потребуватиме десятиліть на розробку. Більша проблема полягає у тому, що щонайменше вісімдесят відсотків кави у світі виробляється дрібними фермерами. І зазвичай вони не можуть дозволити собі гібридні саджанці, оскільки вони приблизно на сорок-сто шістдесят відсотків дорожчі за традиційні сорти.
That's why it's also important to have a diversified farming system and not only having coffee, but also trees or other kind of crops in order to have a safety net.
Ось чому так важливо не лише вирощувати каву, а й вирощувати дерева чи інші польові культури, що дасть більше безпеки для врожаїв.
Утім, можливо, майбутнє кави виглядатиме зовсім інакше. Можливо, дефіцит кави покриють інші несподівані регіони, наприклад, Китай чи Австралія. Ці країни вже вирощують кавові дерева і можуть відігравати більшу роль у майбутньому. Утім, поки що галузь зосереджена на одному.
Technology, technology, technology.
Технології, технології, технології.
We are really focused on the technology, you know, needs.
Ми зосереджуємося на технологічних вимогах.
I would say in the next five to ten years, we'll see a flush of new varieties.
У найближчі п'ять-десять років ми побачимо потік нових сортів.
Усе це вимагає зусиль від кожного, хто бере участь у ланцюгу постачання кави. Що ми можемо зробити як споживачі? Звернути увагу на походження кави. Купуйте більш свідомо, приміром, у дрібних виробників, які надають більше інформації про походження зерен та умови виробництва кави.